І всім привіт! Це Сашпей. Підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Так, що ми тут кофта робить, якщо я її сюди покажу? Ой. Не. Тобто у мене тут така зона прикольна. Ну, ви всі бачите. Ну, тут така прикольна зона. Тут у мене напій. Щас. Як не зайду зразу. Блин. Що? Ну, хочу скривати. Де же? О, на це не дивіться, це я просто нібито вони передягались. Кущі одяг. Так. Все. Друзі, тут у мене тут стоїть. Далі в нас йде кухня. Тут у мене все у мене чай, це у мене цукор, а це у мене кава. Ну, не хочу сказати. Тут у мене така як luxury зона. Можете брати ідеї, якщо тільки будете мене відмічати. Я вам лучше покажу цю зону, вона дуже приємна, мила та комфортна. У-ху-ху-ху. Зараз я вам зніму обзор. І ось у мене тут такий басейн. Тут у мене тата та мами кімната. Тут у мене младшої сестри. Мені кажется, саме топове вийшла гостиня. Ну і старшої сестри кімната. Вона дуже мила. Ой, стільки в неї одягу! Давайте її покличемо. А що в неї тут труси роблять?
Ну, ось. Всім привіт, друзі. Так, як. Кстати, її звуть Кетсі. Фамілія в неї Айкі, тобто мороженое. Ice cream. Айкі. Але вона славиться тим, що дуже любить грати у комп'ютерні ігри. Та це моя фішка. Вона кста. У неї завжди багато букв Р і И. Тобто вона каже Р. Давайте я скажу якесь слово. А, давайте родзинку. Родзинка. Родзинка. Вона багато каже слова родзинка. Р. Р. І ще вона любить дуже ось. У неї є хлопчина, якого звати Максим, але вони ніколи не переписувались, ну, тобто вони ніколи не зустрічались. Вони тільки переписуються. Ну, а ось такий у мене будиночок. Тут Максима у мене нічого немає, бо я малечу забула свою бабусю, як ви всі знаєте. Боже, треба все складувати гарно. Хоча б. Це викинути. Кредитку треба кудись положити, заховати. Куди кредитку? Ну, карту сюди. Старий телефон сюди. Давайте, друзі, з вами все поскладуємо. Так, я вернулася. Давайте плаття до плаття. Ровно, ровно кучі. Що? Це просто ось так. Ось. Ось так. А, ну і це у нас плаття. Якісь кофтини. Ми ось сюди все складуємо. А, прям тепле, тепле ми кладемо ось сюди. Ось так. І шкаф ми зробили. Ми кидаємо все, що не потрібно. А сьогодні моя дівчинка хоче зустрітися з хлопчиною. Тобто вони вже зустрічалися, але він закривав своє лице. Хто ж цей неожиданий хлопчина? Давайте ж ми узнаємо.
Мої улюблені люди. Вона бере свій наряд, але вона ще не підозрювала, що він піде до неї додому. А що трапилось, дивіться у наступному відео.